Вправа сімсот вісімдесят два. Свіжі гриби містять дев'яносто відсотків води. Для сушіння взяли дванадцять кілограмів грибів. Через деякий час уміст води в них складав сімдесят відсотків. Якою стала маса грибів? Ну що ж, давайте подумаємо, а що відбувається під час сушіння? Що в нас змінюється, що ні? У грибах свіжих дуже багато вологи. Там дев'яносто відсотків води. Під час сушіння вода випаровується і маса грибів зменшується за рахунок того, що зменшується там кількість води. Але, власне, та маса грибів без води, вона не змінюється. Отже, для початку давайте знайдемо, а скільки ж, власне, у цих грибах, яких було дванадцять кілограмів, скільки в них міститься, власне, грибів без вологи чи без води. Ну що ж, якщо всього у нас було сто відсотків, дев'яносто відсотків це вода, то скільки в нас там залишається, власне, грибів? Ну, треба тоді від ста відняти дев'яносто відсотків. Записуємо тоді перша дія, тобто сто відсотків відняти дев'яносто відсотків. Ну і це буде дорівнювати десять відсотків. Якщо ми пригадаємо, що відсоток – це сота доля, то ми це можемо записати як десять, що множиться на нуль цілих одну соту. Ну і це дорівнює. Якщо ми перемножимо, це буде нуль цілих одна десята. Це у нас складає маса. Це у нас складає маса. Запишемо так, грибів без води. Ну, цей відсоток у нас ми знайшли. Давайте знайдемо, а скільки це було кілограм. Отже, у нас було дванадцять кілограм, то ми записуємо друга дія. Як знайти тоді нуль цілих одну десяту від дванадцяти кілограм? дванадцять множимо на нуль цілих одну десяту, і це дорівнює. Переносимо кому в дванадцять на один розряд ліворуч. У нас вийде одна ціла дві десятих кілограм. Це у нас буде маса грибів без води.
Гаразд. В принципі, до такої маси буде прямувати, коли ми тривалий час будемо сушити ці гриби, і ми отримаємо, ну, маємо отримати одну цілу дві десятих кілограм, якщо вся вода випариться. Гаразд, можна написати було сухих, напевно, грибів. Ну, а тепер, що відбувалося? Ну, сушили, сушили, і тепер вміст води в них складає сімдесят відсотків. Ну, то давайте дізнаємося, а скільки в цей момент у нас складає тоді маса сухих грибів. Скільки відсотків? Всього в нас в цей момент було сто відсотків, з них сімдесят відсотків вода, то тридцять відсотків це буде складати маса сухих грибів. Записуємо тоді третя дія. Тобто сто відсотків відняти сімдесят відсотків. Ну і це буде дорівнювати тридцять відсотків або нуль цілих три десятих. тридцять множимо на нуль цілих одну соту, бо відсоток це сота доля, і в нас вийде нуль цілих три десятих. Це у нас стане, або нуль цілих три десятих буде складати, буде складати маса грибів без води. Гаразд. Тобто нуль цілих три десятих маси на той момент це складає маса грибів без води. Але вона не помінялась, у нас було одна ціла дві десятих. Ця маса, вона змінитись не може. Тобто виходить, що одна ціла дві десятих кілограм складає нуль цілих три десятих деякої маси. Ну що ж, як нам знайти цю масу? Потрібно одну цілу дві десятих поділити на нуль цілих три десятих. Записуємо тоді четверта дія. Отже, одна ціла дві десятих кілограм ділимо на нуль цілих три десятих. Щоб поділити, і ділене і дільник множимо на десять, переносимо кому на один розряд праворуч, у нас вийде дванадцять, що ділиться на три. Ну і це буде дорівнювати чотири. Записуємо в дужках чого? Кілограми. Отже, записуємо, що такою стала маса грибів.
Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, якою стала маса грибів? Записуємо чотири кілограми. Ну що ж, ось така доволі складна задача на відсотки. На цьому вправу завершено.